Для зручності великих платників податків в Україні відкриють 5 додаткових сервісних управлінь.
Податкове законодавство у 2016 році передбачає, що усі великі платники податків мають обліковуватися у Офісі великих платників податків. На сьогодні їх нараховується 1727 платників. Вони сплачують до державного бюджету 55% усіх надходжень. Ми розуміємо, що такі платники податків мають отримувати найкращі сервіси і найліпше обслуговування. Тому було прийнято рішення відкрити в Україні 5 додаткових сервісних управлінь, які мають наближити Офіс великих платників податків до бізнесу.
Одне додаткове сервісне управління відкрили сьогодні в Тернополі. Воно обслуговуватиме, повідомляє заступник начальника міжрегіонального головного управління фіскальної служби, окрім своєї області, ще й Хмельницьку та Чернівецьку. Загалом це 25 представників великого бізнесу.
Радий за те, що наші платники, а також великі платники Чернівецької області та Хмельницької будуть обслуговуватися тут. Ну, хоча б тим, що не потрібно буде багато їздити для вирішення питань поточних. Надіємося, що в майбутньому буде збільшений штат працівників, щоб конкретно взята людина відповідала за конкретно взятого платника, персональний менеджер для обслуговування, це дуже приємно. Нехай щастить, ми надіємося на плідну співпрацю з Офісом великих платників.
Таке нововведення, пояснюють, зроблене для зручності, оскільки відтепер сплачувати податки представники великого бізнесу зможуть фактично за місцем знаходження. До того ж, кажуть, у новоствореному управлінні це сприятиме збільшенню надходжень до обласних бюджетів.
Це позиція наших великих платників податків у Тернопільській області. Бо, як каже пан Степан Троян, каже, я не можу їздити до Львова, каже, часу не маю, то я думаю, що таким людям якраз в рамках нашої програми децентралізації якраз треба створювати умови обслуговування, нормальні умови обслуговування в Тернопільській області.
До слова, Тернопіль став третім містом, в якому відкрили додаткове управління для великих платників податків. Попередньо такі ж установи запрацювали в Луцьку та Івано-Франківську.